Привіт, це «Контекст» – подкаст, де ми коротко розповідаємо про найважливіші події в Україні та світі, що трапилися за останній тиждень. Мене звати Ілля Кабачинський. «Контекст» – проект MIND.UA та BOV Media. Головна новина дня, в якій ми записуємо цей епізод – операція Головного управління розвідки України – це потоплення ще одного патрульного російського корабля. Його назва Сергій Котов. Завдяки безпілотним морським дронам Магура-5 цей корабель зазнав пошкоджень та пішов на дно. Є інформація, що прямо в момент атаки на корабель на ньому також перебував гелікоптер, який також не вдалося врятувати, але не весь екіпаж загинув. Оцінка корабля приблизно 60-65 мільйонів доларів. Для України це ще одна перемога, і я хочу в двох словах розповісти про цей корабель і чому це важлива перемога. Перше, це проект 22160. Його вважають військові експерти не дуже вдалим. Це порівняно новий корабель російських морських сил, чи як їх правильно називати, але його всі називають повільним, не дуже маневреним і загалом у нього порівняно слабке озброєння. Теоретично це модульний корабель, на який можна доставляти різну зброю, але ця різна зброя просто не виготовлялася відповідними російськими заводами, тому, власне, і вважають його не дуже вдалим. Таких кораблів в Чорноморському флоті було 4, зараз неушкодженим залишається лише один. При цьому ось цей Сергій Котов долучився до Чорноморського флоту лише у 22-му році, тобто він зовсім-зовсім новий. Для чого цей корабель взагалі використовується? Він патрульний, тобто його задача, по-перше, охороняти територіальні води, а по-друге, захищати великі кораблі. Ось ці ракетні фрегати по типу якраз крейсеру «Москва», який був затоплений у 22-му році. І Сергій Котов, зокрема, що цікаво, також брав участь у атаці на острів Зміїний. Так от, експерти відзначають цікавий феномен. Патрульний корабель був створений в тому числі для того, аби захищатися від подібних морських дронів і від таких атак невеликих кораблів противника. Але, по суті, Україна змогла своїми дронами спланувати та знищити уже не один подібний корабель ворога, зазнавши. При цьому Україна не зазнала жодних втрат, Росія ж зазнала втрати власне військового з цього патрульного корабля. І мова тут не лише в коштах, а в тому, що, нагадаю, Росія не може заводити до Чорного моря зараз нові кораблі. Стамбул, Туреччина заборонила це робити, для України також, але для України це менш критично. Таким чином, ми бачимо, що Росія залишається якраз без ось цього от маленького, порівняно маленького флоту, який мав би захищати їхні бази, їхні територіальні води, їхні великі кораблі. І Україна все більше і більше фактично знищує цей флот. Для нас це надзвичайно важливо і є насправді важливою великою перемогою. На жаль, справи на суші в Україні йдуть не так добре, як на морі, і останнім часом маємо багато тривожних повідомлень про те, що Росія продовжує активізувати свої наступальні дії на, по суті, всіх напрямках. Це, зокрема, місто Куп'янськ, Лиман, Часів Яр, що недалеко від Бахмуту, а також подальший наступ після вже захопленої Авдіївки. Росія кидає на це величезні сили, і ми бачимо, що ворог фактично не рахується своїми втратами. За лютий і на початку березня Росія втратила більше 10 винищувачів Су-34, кілька, перепрошую, бомбардувальників Су-34, кілька винищувачів Су-35, а також літак, розвідувальний літак А-50. Це також вже не перша втрата для Росії. Вона всіма силами намагається розбомбити укріплення українців, використовує для цього, власне, ось ці ракети ФАБи, які скидають з Су-34, і готова ризикувати ними, незважаючи на те, що вони несуть величезні втрати. На жаль, ми до кінця не маємо інформації, скільки ж в Росії залишається цих літаків, тому що остання цифра, яка подавалася в медіа, це приблизно сотня Су-34 на початок повномасштабного вторгнення, і лише в лютому був збитий десяток, а також до цього збивалися. Скільки їх залишається, невідомо. За різними осінт дослідженнями приблизно 5 штук в рік вони можуть десь робити, й те не завжди. Тому яка ситуація, ми до кінця не розуміємо. Але знову ж таки, ми бачимо, що з української сторони ситуація залишається складною. Про активні наступальні дії, про штурми говориться весь час. Я думаю, можливо, в якихось наступних випусках ми пояснимо важливість ось цих напрямків, на які наступають росіяни, тому що це не просто якісь там містечка, це селища, це саме логістичні вузлові станції, які необхідні Росії для зручнішої логістики доставки боєприпасів і тому подібне. Але тиск йде постійний і вказують експерти, що, наприклад, на деяких напрямках стоїть чисельність військ у сотню тисяч людей. Нагадаю, на Авдіївку одночасно наступало угрупування приблизно в 40 тисяч людей. Тобто ворог кидає величезні сили. В той же час в Україні залишається велика проблема з боєприпасами. Нагадаю, Сполучені Штати Америки досі не проголосували допомогу для України. Що з нею відбувається наразі, невідомо. В той же час досі не вирішене питання з снарядами, які знайшла Чехія. Нагадаю, десь у кінці лютого президент Чехії Петр Павел заявив, що він знайшов 800 тисяч снарядів, які можуть підійти Україні. Крім того, їх можна направити до України за лічені дні, але для цього потрібне фінансування.
На жаль, немає у нас більше інформації, тобто де ці снаряди знайдені, інформація подавалась так, немов вони були у нього на задньому дворі чи десь на складі, можливо, вони в якійсь іншій країні, чи є якийсь виробник, в якого є запаси, і він готовий їх швидко віддати. Інформації немає. Чехія сказала, що вона не може це все профінансувати за власний кошт, але знайшлись вже кілька країн, серед яких Канада, Бельгія, країни Балтії, які заявили, що вони готові долучитись до фінансування цієї операції по купівлі, власне, цих снарядів. Для України це надзвичайно критичний момент, не вистачає боєкомплекту, на це зараз жаліються всі, тому що артилерійська війна йде, і росіяни зараз у цьому перемагають. Для розуміння, Росія на 2024 рік, за деякими джерелами, запланувала виготовити 2,7 мільйонів снарядів. Звісно, це інформація, яку подає ворог, ми не можемо бути впевненими, що це не ІПСО і не дезінформація, але так чи інакше Росія насправді є надзвичайно великим виробником зброї. Просто для розуміння, приблизно кожен місяць вони виготовляють 10-15 нових танків, це 200 на рік. Практично жодна країна світу не може позмагатися з Росією по такому активному виробництву зброї. Можливо, про це також зробимо якийсь окремий випуск і детальніше про це розкажемо, але да, Росія залишається надзвичайно сильною, активною в цьому плані країною, тому допомога Заходу нам важлива. І прикро, що ми досі не знаємо, що ж там власне відбувається з американською допомогою, але будемо сподіватися, що найближчим часом вона до нас прийде. Другий важливий момент, який надзвичайно хочеться обговорити, це Німеччина, а також таємні переговори військового керівництва Німеччини. Інформацію у мережу злила Маргарита Симонян, російська пропагандистка, і тому на початку до неї не було довіри. Але німецькі медіа попросили, власне, представників уряду Німеччини заявити, це відео правдиве чи ні? Аудіо, перепрошую. Німці заявили, що дійсно така розмова була, аудіо правдиве. Не вся інформація, вони не можуть стверджувати, чи вся інформація правдива чи ні, оскільки це є державною таємницею, і вони намагалися певною мірою сказати, що деякі дані були викривлені. Але загалом суть, як ми можемо розуміти, в принципі, може відповідати дійсності. Про що ж у цій таємній розмові говорили? По-перше, мова йшла про те, щоб Україні все-таки передати ракети дальньої дії «Таурус», які можуть бити до 500 кілометрів, і, власне, говорили про можливе їхнє використання. Слово «Кримський міст» у записі не звучало, але говорилося про великий мостовий об'єкт, який можна знищити цими ракетами. Такий об'єкт, по суті, один – Кримський міст. І, як говорили представники ось цього військового керівництва, міст настільки великий, що 10 і, напевно, і 20 ракет точно не вистачить, оскільки там і ППО стоїть російське, та й сама мостова споруда надзвичайно велика та монументальна, і потрібно буде чимало ракет, навіть настільки великих і потужних, для того, аби її знищити. Це половина розмови. Інша була про те, що ракети насправді дуже складні, дуже такі непрості у використанні, І тому німцям доведеться відправити своїх людей до України, які будуть навчати українців та допомагати їм, власне, з використанням цього боєкомплекту, якщо можна так сказати. І це одна з речей, які дуже-дуже лякають німців, оскільки вони кажуть, ну ви ж розумієте, що в такому випадку ми фактично станемо учасниками конфлікту, тому що ми будемо не просто передавати зброю, ми покажемо, як її використовувати, ми будемо її налаштовувати для того, аби ці ракети летіли куди потрібно і як потрібно. І це така одна з речей, які надзвичайно сильно тригерять німецький уряд. Вони всіма способами можливими не хочуть долучатись до цієї війни напряму. Шольц каже, що дивіться, Німеччина і так друга після Сполучених Штатів по об'єму наданої підтримки, це приблизно 17 мільярдів доларів. І дійсно зараз Німеччина є одним з найбільших наших партнерів по передачі зброї, особливо тоді, коли Америка забуксувала в цьому плані, Німеччина намагається допомагати. Але от це є питання, яке залишається на порядку денним невирішеним. Шольц заявив, що Тауруси поки не передають. Більшість країни Німеччини, мається на увазі просто населення, не підтримує цю ідею передачі. Чому так? Як говорять експерти, скоріш за все, досі є ось цей, знаєте, вайб минулого, коли Німеччина напала на Росію, вони не хочуть цього повторювати. Окрім того, вони вже неодноразово казали, що готові передати будь-яку зброю, якщо вона не буде їздити російською землею. Але тут важливий і інший момент, те, що витік подібної інформації стався. По-перше, для німецьких спецслужб це важливий такий дзвіночок, що потрібно звернути увагу і розуміти про те, що кібербезпека, вона надзвичайно важлива. Друге, це те, що все-таки це питання постійно обговорюється, воно не є десь законсервованим та забутим. Для України це дуже важливо. Інший момент, на який звернули наші колеги з The Wall Street Journal, це Володимир Путін і те, що він, начебто, готовий йти на переговори про припинення війни. Але є одна умова. Це припинення війни може йти лише на умовах Москви. І з того, що пише власне видання, проект мирного договору може передбачати лише той якийсь сценарій, який буде бачити Україну як країну позаблокову, як країну такий собі буфер між Сходом та Заходом, як країну, на яку величезний вплив має Росія. Звісно ж, вона має залишити за собою всі захоплені території. Звісно ж, Україна не може озброюватись надзвичайно швидкими темпами для того, щоб в майбутньому не намагатися повернути території. І, як говориться в The Wall Street Journal, це такий собі формат, знаєте, не до держави, в якому, знову ж таки, політичні інститути не будуть сильні, і підтримка Заходу не буде надзвичайно сильною, і ніхто не буде говорити про те, що коли-небудь Росія буде змушена повернути свої території. Насправді, це вже не перший подібний текст від західних партнерів про те, що Росія готова домовлятись лише на її умовах. У кожному іншому випадку Росія налаштовується на довготривалу війну, незважаючи на те, які ресурси їй доведеться на це покласти. Вона впевнена, що країни НАТО не будуть підтримувати Україну ніяким чином, як окрім збройно, тому вона може розуміти і йти на цю війну на виснаження. Для України це також дуже непростий сценарій, оскільки кількість наших партнерів обмежена і ресурси їх, як ми бачимо, також не безкінечні. Вперше цього тижня заговорили настільки ясно і голосно чи широко про те, що, можливо, варто відправити до України свої війська. Про це заговорив пан Макрон, стверджуючи про те, що це президент Франції Еммануель Макрон, про те, що це тільки ідея, він не обговорював її з іншими представниками країн НАТО, і очевидно, що наразі про це мова не йдеться, це лише роздуми. Чимало країн заявило, що це роздуми, які і мають залишитися роздумами, ніхто відправляти війська в Україну не будуть, і навіть запиту такого немає. Але цікаво, що така думка з'явилася в пресі. Вона також з'явилася паралельно з цим витоком інформації від німців, оскільки там серед іншого вказувалося, що, наприклад, американські та британські військові вже є на території України. Але, по суті, мова саме не про задіяння у бойових діях, а у допомозі, навчаннях, тренуваннях, налаштуванні певних систем, ремонті військової техніки, оскільки вся ця військова техніка переважно західного зразка і дійсно потрібні експерти, які будуть навчати наших людей. І Макрон згодом вже вкотре додав, що да, мова в першу чергу йде саме про це. Якщо ми будемо направляти більше нашої зброї, давайте й давати людей, які зможуть на місцях допомагати українцям нею користуватись. Але насправді це дуже цікава тема, і я думаю, що найближчим часом ми з вами окремо поговоримо про от такі слова, і що, хто його знає, можливо, з'являються вони у пресі не просто так, оскільки за цими словами може йти щось більше. Поки ми цього не знаємо, але в майбутньому можливо все. Наразі я буду закінчувати цей епізод контексту. Нагадаю, що ми створюємо його разом з MIND.UA та BOV Media. Закликаю підписуватися на усіх платформах. До того ж, якщо вам цікаво дізнатись про якусь тему детальніше, або у вас є якась своя ідея, ви можете написати нам або мені в Інстаграмі, або в Інстаграм MIND.UA. А якщо ви слухаєте через Spotify, там можна напряму відповідати на подкасти, і ми будемо бачити. На цьому все. Щасти!